Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Сьогодні тридцяте червня, неділя. Зранку нам не вийшло вийти пополювати. <clears throat> Тож спробуємо після обіду. Не знаю, що з того вийде. Залишайтеся з нами. Ну, а ми вирушаємо на пошуки білих грибочків або що попадеться. Друзі, не пройшло і п'яти хвилин. Ось у нас перша знахідка. Білячок. Такий красючок. Йдемо далі. Другий красючок. Ай, видно вам, не видно. Невеличкий, але сонце світить. Такий красючок. Так, пройшло дві минути. Ось ще один красючок. Один тут красючок є. Видно? І тут ще один є. Так. Так, так, так. Опа. Тут ще один є такий. Опа. О, як ти заліз. Такі два грибка. Там двох знайшли. Пройшов пару метрів, тут ще один красючок стоїть. Правда, слимаки його вже обробляли трошки. Але нічого, і нам лишили. Отакий. Нагадую, що ми в низинах Карпат. Фу. Досить сьогодні жарко. Я з дому виходив, то вже було тридцять два градуси і ту в тіні. А на сонці, мабуть, що більше. Так. Шостий грибок.
О, ах, ще й зламав. Ще й зламав. Класний. А, краса. Так, друзі, ще один красючок. Класні грибки. Друзі, знайшов ще одного грибка. Підемо подивимося, який в нього стан. Щось він підозрілий. Ага. То вже, вже його будемо садити. О. Вже його будемо садити. Висох. <clears throat> Слимаки, черваки з'їли. О. Все. Так, ну вже, вже хвилин десять ходимо. Ще не, не знайшли жодного грибка. Що, продовжуємо. Друзі, восьмий грибок. Фа. Отакий грибочок. Так, зараз будемо перебиратися на другу сторону, в другий ліс. Подивимося, що, що там нам буде. Так, тут на, на цьому місці вісім грибків. Непоганенько. <clears throat> Що, йдемо далі. Друзяки, пройшло вже десь, певно, з півгодини добрих з моменту посліднього включення. І ось нарешті перший білячок. О, то у нас вроді дев'ятий. Дев'ятий білячок такий. Худенький. О. Що, йдемо далі? Так, друзі, навіть, навіть мурав'ї в таку спеку не хочуть працювати. А ні одного, вон там в тіньочку. Трошечки. Так всі поховались. Ну, я би зараз не радив виходити на грибочки. <clears throat> Дуже жарко.
Ну, а ми вже почали, то вже продовжуємо. Йшов десятого грибка. Зараз обійдемо маленького. Мабуть, що вчора грибники визбирали все, на... а нам полишали ось такі лишень. Такі мацюпуньки. Друзі, <clears throat> друзяки. Ось один маленький. Вже точно не виросте. Вже переконались. Ось тут трошки побільші. Всі худенькі. Такі два грибка. Друзяки, я вже щось знайшов. Вже цікавіше. Ось один. Е, слимак під'їв. Так. Ось у нас другий білячок. Абе. Другий. Ось у нас третій. Третій. Там у нас четвертий. Тоже слимаки його покарали трохи. А, а, зламався. Зламався. Нічого. Щось треба і їм. От такі чотири грибка. Так. Йдемо далі. Ой. Ще маленький. Ось такий грибочок. Ну, друзі, ось одного знайшли гнилого. Його вже посадимо. Хай росте. Тут це повертаємо. Опа. Ще один красючок стоїть. О. Так. І тут ще є один красючок. Так. Ще один красючок такий. А. Класний, ну. Щось це не, не фокусує. А.
А, це вже попотужніше буде. О, клас. А наше місце в чергове. Так, що, йдемо далі. Друзі, вже третій, третій раз ми сьогодні на цьому місці знаходимо грибочка. Опа. Невеличкий, але, але знаходимо. Опа-па-па-па-па. Ой, глибоко сидить. Вологи мало. Друзяки, я щось знайшов. Не знаю, чи то білий. Чи то білий, чи то не білий. Так, то польський ми називаємо. А це білячок. Опа. А. Погризли. Мабуть, що будемо лишати. Ну, що зробити? Отак. Може так садити. Може порозкидувати просто. О. Друзі, вже й білі починають кидатися. Зайшов я ще в пару місць своїх. На жаль, сьогодні без результату. Нічого. Наступний раз ліпше буде. Фу. Вибачайте за дихалку. Дуже жарко. Ми вже цілі мокрі. Йдемо до гори. Та, камера не передає. Є підйомчик трохи. Так, зараз ще подивимося в одне місце. Вже, напевно, будемо робити завершення. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким результатом. Результатом ми задоволені. Правда, трошки і впріли, і замучились, але нічого, головне, що є результат якийсь. А вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. До скорих зустрічей!